Щиро вітаю вас, шановні друзі. Вибачте за ось такі спартанські умови, в якому записую це відео. Це ми знаходимося на базі, де мешкають українські журналісти. Така спортивна база підготовки, щось типу нашої Конча-Заспи. А допоки доберуся <laughs> до прес-центру, а туди майже 2 години їхати, то, можливо, вже буде пізно, тому ділюся з вами швидесенько своїми враженнями про день учорашній. Отже, розпочалося все з прес-конференції президента Національного олімпійського комітету Вадима Гутцайта, наших зірок спортивних, зокрема і прапороносців Еліни команди, яким доручили нести прапор, Еліни Світоліни і Михайла Романчука. Питання переважно задавали західні колеги, і в першу чергу їх цікавили політичні аспекти, допуск, недопуск росіян, наше відношення до них, як ми в умовах війни. Зокрема, і Михайло Романчук, і Олексій Середа, який також був присутній на цій прес-конференції, а також Анастасія Кожевнікова, розказували про ті умови, в яких їм готуватися, про ті переживання, зокрема в Олексія і в Михайла батьки в лавах Збройних сил України боронять нашу державу, і тому, звісно, в них були переживання. Що стосується інших питань, то всі готуються, всі налаштовуються. Вадим Гутцайт, відповідаючи на одне з моїх запитань, сказав, що це, мабуть, із всіх олімпіад, де він був як спортсмен, як тренер, як функціонер, це, мабуть, найважча і найвідповідальніша олімпіада, тому що всі розуміють її значення, всі розуміють те, в яких умовах проходила підготовка, і дякують нашим Збройним силам, і всі знають, завдяки чому вони тут, вони представляють Україну, і вони будуть намагатися довести, що ми і ще й нація переможців. Хоча всі атлети, всі ті 140 атлетів, які вже тут виступають, вони вже всі переможці, підкреслив Вадим Гутцайт, зазначуючи, що в яких умовах і перш за все моральному стані проходила підготовка. Тому ось така вона була прес-конференція. Потім ще було спілкування особисте наших спортсменів. Ну, повторюсь, західні колеги постійно до теми росіян і білорусів поверталися і хотіли більше дізнатися, як там, чи будуть потискати їм руки, чи не будуть потискати їм руки. Звісно, ніхто, всі сказали, що для нас їх не існує, і ось давайте на цьому Поставимо крапку і сьогодні вже будемо переживати за наших атлетів на змаганнях. Ну, на церемонію відкриття кількість журналістів, доступу на яку була дуже обмежена, я потрапив в останній момент, чесно кажучи, там потрібно було зареєструватися в базі, отримати квиток, потім показувати цей квиток, отримати спеціальний стікер. І після цього ти отримав право поїхати туди, потім пройти три кордони ще перевірки і потрапити туди в той сектор, де <laughs> церемонія завершилася. Так що більшість з того, що бачили ви, бачили ми на великому екрані, які були розташовані навпроти трибун і для глядачів, і для нас, журналістів. Хто був у виграші в даній ситуації, коли десь на 15-20 хвилині церемонії пішов рясний дощ, це, звісно, ВІП-особи, над ними був такий козирьок, над нами не передумовлено. І ті дощовики, які видавалися в великому прес-центрі там безпосередньо, вони не дуже врятували, промокли всі як до нитки. І вибачте, але вже потім, коли з'ясували, що техніка може, та все може промокнути, і документи, і техніка, то більшість журналістів перемістилися в саме прес-центр і там додивлялися церемонію відкриття. Ну і зараз є великий ризик ще і захворіти після всього цього. Ну і що, ну, що стосується самої церемонії, то, знаєте, я відзначу те, що правильно абсолютно зробили і зробили організатори, те, що ось цей парад збірних, які їхали на катерах по Сені, все це було цікаво, класно. І тут теж, щоб наші спортсмени не захворіли, все ж таки дощ був постійно. Так ось, він перебивався виступами артистів, відкрила церемонію Леді Гага, що було дуже класно, закрила церемонію Селін Діон, що також було дуже-дуже цікаво. Тому, ну і окрім і про моду, і про історію Франції йшла мова. Ну, хто бачив, той відзначив для себе ось ці всі моменти. Ну, зокрема, розпочавши Зінедін Зідан цю церемонію, там художні кадри з реальними, що відбувається в реальному часі. Ну, тобто, все це було, попрацювали постановники. Я повторюсь, ось якби була оця проходка стадіоном команд, а там понад 200 команд, ви розумієте, що це б, ну, в Ріо я ледь тричі не, а так, знаєте, дрімав, поки це. Ну, звісно, наших зустрічали класно, <laughs> наші були в самому кінці, зустрічали овацією там в тому секторі, де були глядачі, на сцені. А потім все ж таки артисти перебивали ось весь цей Радісний парад учасників змагань, яким також все було в новинку. Ось така саме церемонія. До речі, <clears throat> що стосується вуличної церемонії, то така ж церемонія, але без річки, звісно, була і в Буенос-Айресі, коли все дійство було переміщено в центр столиці Аргентини. Тут також все відбувалося в центрі, так що є з чим порівнювати. І там був задіян легендарний обеліск в центрі Ріо, і тут була задіяна Ейфелева вежа, яка світилася, яка постійно була задіяна, тому це також було дуже-дуже цікаво. Ну і що стосується того, ще й коли вогонь запалювався, то, мабуть, вперше, коли атлети з інших країн, зірки, видатні зірки з інших країн брали участь в ось цій естафеті безпосередньо перед запаленням вогню, то це там був і Рафаель Надаль, і Серена Вільямс, і інші, тому це виглядало так, скажімо так, символічно, участь ось цих великих зірок в цьому запаленні. Ну, а інтрига, хто запалить, була до останнього. Все ж таки це право довірили дворазовому олімпійському чемпіону з дзюдо Теді Рінеру, легкоатлетці Марії Жозе Перек. І саме вони запалили цей факел, який потім піднявся в небо на великій повітряній кулі. Але більшість журналістів, в тому числі я, все це бачили, повторюсь, по телебаченню, тому що ми перемістилися вже в прес-центр, де можна було хоч чаю гарячого попити, там щось з'їсти і трохи підсушитися, тому що всі були, ну, промоклі до нитки. Але Олімпіада розпочалася. Сьогодні вже перший день змагань. Сьогодні будемо вболівати за наших дзюдоїстів, за наших фехтувальників, за наших футболістів. Ну, медалі, зокрема, будуть розіграні в дзюдо і фехтуванні, де ми очікуємо. В регбі 7 там наших нема. Тому все найцікавіше попереду. Сьогодні офіційний перший день Олімпіади. Так що бажаю вам гарного настрою, бажаю кращої погоди. Любіть спорт, вболівайте за українських олімпійців і нагадую про всі соцмережі, де ви можете дізнатися детальну інформацію. Юрій Ключик із Олімпійського Парижу спеціально для всіх шанувальників спорту.